Обмін полоненими для українців – надважлива подія. Плачуть від щастя, побачивши наших звільнених хлопців, не лише їх рідні, а й абсолютно чужі люди, звичайні українці. До моменту перетину кордону та всіх блокпостів процедура обміну проходить під грифом «секретно». Зазвичай наших полонених обмінюють на російських окупантів, колаборантів або ж політичних діячів. І чим дорожча рибка, тим більше наших захисників на неї можна обміняти. Та нещодавно в медіа поширили новину, що на одного священнослужителя Московського патріархату обміняли аж 28 наших військовослужбовців. Але чи може це бути правдою? Адже про масові затримання московських попів та використання їх в обміні військовополоненими інформації обмаль. А в більшості випадків висування підозри в сприянні ворогу та поширення пропаганди слідство триває. Тим більше така інформація могла б бути вигідною російським медіамейкерам, адже її можна вдало використати, підкріпивши наратив про церковні гоніння. Чи вважають цю новину правдою, а може це черговий фейк, ми запитали користувачів соцмереж телеканалу «Віта». Давайте подивимось, як вони вважають.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос 38% глядачів, 62% вважають, що це фейк.
Перехожі ж з цього приводу мають свою думку.
Думаю, фейк. Чого? Ну, який сенс вимінювати там якогось священика на 20 людей?
Ми якби критично ставимося до інформації, перевіряємо, тому зазвичай ні. Спочатку інформацію треба перевірити, тільки після цього вже можна думати, вірити їй чи не вірити.
Це може бути правдою, тому що українські захисники, я думаю, вартують більше.
Тож давайте розбиратися. Вперше новина про обмін священника Московського патріархату на 28 наших військових з'явилася в українських ЗМІ. Більшість видань, які опублікували статті з цією інформацією, посилаються на «Інтерфакс Україна». Саме цьому інформагентству дав інтерв'ю голова СБУ України Василь Малюк. За його словами, в Україні тривають суди стосовно священнослужителів, які підпорядковуються патріарху Гундяєву.
Загалом суди вже винесли 7 вироків стосовно окремих кліриків, які стали на бік ворога. Двох із них навіть обміняли на наших полонених героїв. І хочу підкреслити, що ворог дуже цінує своїх агентів у рясах. Так, одну таку особу обміняли на 28 українських військовослужбовців. Також за матеріалами СБУ припинено громадянство України 19 священникам УПЦ МП.
Зокрема, Малюк зазначив, що контррозвідувальні заходи в церквах Московського патріархату було розпочато ще минулого року. У результаті відкрито кримінальні провадження стосовно 61 священнослужителя, адже сан священника не є тотемом для ухиляння від українського законодавства.
Я вже казав раніше, наявність ряси і кадила не є обтяжуючою обставиною, але й не звільняє від кримінальної відповідальності і жодних індульгенцій не дає. Працюємо виключно в рамках закону, попри церковний сан.
Враховуючи такі заяви голови СБУ, ми не маємо підстав не довіряти цій новині. Вона правдива. Щоправда, подробиць обміну наразі дізнатися неможливо. Це таємниця. Служба безпеки України продовжує викривати не просто окремих зрадників, а знешкоджувати агентурні мережі, які Росія готувала 30 років. Щоб якнайшвидше перемогти, треба вимести все це московське сміття, яке причаїлось по кутках.